Шановні колеги, дорогі наші студенти, від щирого серця хочу вас всіх привітати з наступаючим новим 2023 роком. Рік, який уходить зараз, дуже складний був як для цілої держави, і так для кожного з нас, для нашого колективу. Важко навчатись, важко здобувати професію, але ми всі з великим сподіванням очікуємо, що 2023 рік для нашої держави принесе перемогу. Ми дуже віримо в наші Збройні Сили України, ми дуже віримо в кожного із нас і в кожного із вас, і ви, дорогі студенти, і ви, шановні мої колеги. Ми сподіваємося, що новий рік буде переможним. Я хочу побажати всім нам швидкої перемоги. Бажаю кожному з вас здоров'я міцного, нашим дітям і нашим студентам впевненості в майбутнє, тому що ми, старше покоління і педагоги, на вас, діти, дивимося з великим сподіванням, тому що вам, саме вам, розбудовувати нашу державу, відновлювати її, будувати нове обличчя європейської України. Від щирого серця всіх з Новим роком!
Нехай всі мрії здійснюються в ці чарівні хвилини, нехай успіх супроводжує в нових починаннях і щоб новий рік подарував вам ще більше щасливих і солодких моментів.
Цей рік видався складним для всіх нас і нашої країни, але наші серця будуть і далі палати вогнем міцності, щирості та любові. Ми здолаємо усі перешкоди, адже ми – сила. Слава Україні!
Від усієї студентської ради нашого коледжу хочемо привітати вас всіх з Новим роком!
І хочемо побажати миру,
терпіння і сил,
любові і щастя,
успіхів в навчанні та в розкритті свого потенціалу.
Вітаємо! Дорогі вчителі, група П-1920 вітає вас з Новим роком! Бажаємо вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я і нехай всі ваші мрії збуваються.
Дорогі наші викладачі і студенти, нехай цей рік буде проявом любові і миру в цей нелегкий час. Бажаємо наснаги і кращого майбутнього.
Нехай сніг замітає біди, а шлях буде відкритий для здійснення бажань. А найбільше бажаємо очікуваного дива. Вітають студенти групи В3.
П25 вітає вас з Новим роком!
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Група ОВ 910 хоче привітати вас з наступаючим Новим роком. Бажаємо міцного здоров'я та добре зустріти Новий рік.
Всіх зі святом!
У новорічну ніч піднімемо свої келихи шампанського за наших рідних та коханих, за мир, любов та згоду у світі, за людей, які захищають нашу країну, за успішний новий рік, щоб на ньому завжди збувалися всі мрії та бажання.
З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій. Хай щастить в новому році, буде радісним життя, щоб любов була шалена аж до самозабуття. І грошей щоб було повно, вистачало щоб на все. Новий рік нехай удачу із собою принесе.
Новий рік – нова сторінка життя, так нехай на ній не буде порожнього місця. Нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій і пригод. Нехай в новому році вас супроводжує удача, успіх і достаток. Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя, будьте з коханими, оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Будьте щасливі! З Новим роком!
От скоро свято, радість і краса, ялинка новорічна скрізь засяє. А знаєте, я вірю в чудеса, бо незвичайно щось усіх чекає. До когось серденьку любов прийде, комусь удача щиро посміхнеться, той вже нарешті сам себе знайде, а все загублене до нього повернеться. Бо рік новий – це казка для усіх.